Всім привіт! Сьогодні гарний такий грудневий день, майже сонячно, тихо, тепло, дуже тепла погода, майже весна. І сьогодні знаходжусь в одній із заток Псла. Е, раніше я в ній рибалив з човна дуже часто, коли був студентом. Е, тут було багато щуки. Е, крупної такої не, не було такої, ну такі півтора-два були, і було багато дрібної щучки. Е, давно тут спінінгом не рибалив. Е, місце таке досить запресовано, воно біля дач знаходиться, то самі розумієте, що народу тут крутиться багато. І не весь час чесні люди попадаються. Сітки і якісь другі знаряддя заборонені риболовлі теж присутствують. Ну, є в мене таке бажання перевірити цей залив. Він тут вначалі досить мілкий, а далі буде трошки поглибше, десь до півтора метра дойде. Сьогодні собрав такий досить потужний комплект. Це Black Swan до двадцяти одного грама, до двадцяти одного грама і Ultegra чотири тисячі. І плюс Siglon восьмижилка шнурок, тридцять сьомий флюр Sunline. І спробую таким комплектом перевірити цю водойму. Зараз розпочну з блешень, з залізних блешень. Тому що мілко, воблерів я з собою не брав, брав силікон і трошки блешень. От на, мілі... на мілині розпочну з блешень, а далі буду ставити силікон. Мікроджиг не брав, сьогодні один комплект, сьогодні чисто перевіряємо щуку. Погнали! Ось даже ще не все потаяло, ще трошки осталось льоду тоненького. Ну, якби тут би і кидати, тут вже трошки глибше становиться. Але стоїть лід. Можна зачепитись, обірватись. Не те, не те трошки. Є. Є, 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 є. Невеличка, але є. Опа. Ось такий мікрушний щурьониш клюнув на блешню. І якби такий невеликий, невелике таке щуреня, але ударило все ж таки в такого розміру блешню, блешня це від селекту. Ось такий. Хай пливе живе.
Дуже-дуже дрібна щучка така підійшла. Трошки даже он бурунчик, якщо видно, пустила. Ну, геть така, <laughs> десь сантиметрів десять, не більше. Дуже е, за цей час е, обмілів, дуже обмілів. Затока обміліла. Раніше тут було трошки поглибше. Десь було і півтора метри. Щас глибини таке, ще й воду скинули, таке осталось двадцять сантиметрів. Блешню тянеш рівномірною проводкою, чіпляє дно. Хоча е, блешна десять грамів, не дуже важка. І за своєї парусності, парусності вона взагалі йде таке, ну, не дуже заглубляється. І все одно чіпляє дно, траву. Не дуже комфортно рибачить. Про силікон поки речі і не йде. Тому що, ну, якби його тут тягати, нема смислу поки що. Далі там буде протока. І в протокі буде трошки поглибше, то там можна буде трошки силіконом покидати, а тут поки що блесна. Вон була дрібна яка щучка теж стояла. Ще одна втекла. Ну, щуки такі дрібні. Такі якісь веснянки, дрібні-дрібні. Геть зовсім малі, але вони такі питаються йти за блешнею. Щось там хочать, хотять клюнути, але у них не виходить, бо вони дуже малі. О, дивіться, дивіться, волна пішла. О, <laughs> десь була риба, була щучка невелика. Хоча раніше б вона б вискочила, повинна була б клюнути. Блешня така не дуже мала, а щуки навпаки дуже малі. <laughs> Ще одна дрібненька щучка вийшла. Це таке. Ух ти. Я скажу, що той раз на мікроджиг були круче щуки, чим <laughs> зараз на блешню в цьому заливі. Ну, час іде, все міняється. О! <laughs> Клюнула, ну так теж дрібна-дрібна. Е, час міняється, е, причому дуже сильно і не в кращу сторону, я скажу.
Риба досить стала дрібна. Та і щуки стало дуже замало. Е, чомусь, я не знаю чому, може пресінг рибаків, е, чи умови, я не знаю, чесно. Ну, але щуки, коли я починав рибалити, був малий, щуки було набагато багато більше. Щас же щука стала як золото. Її майже-майже нема. Щоб там піймати таку якусь гарну маму, це треба, я не знаю, це мать талант треба. Ну, бо її, ну, нема по факту. Як би не хотілося, але її нема. Єсть. Є, є, є рибинка якась. На силікончик з такою рівномірною проводкою. З падіннями, з такими невеличка щучка. Ось така. Раніше вони були пів кіла і більше. Зараз тільки отакі осталися дріб'язки. О, десь вон, її хтось зловив. Це чорна плямка. Це зароща від клювань місце. Це круто. Десь ілі зійшла, або її хтось випустив теж. Ось така. Так, тільки відкрий рота, віддай хвоста. О, все така дріб, дрібненька. Хай біжить, підростає. Може, через пару років я сюди прийду і піймаю її вже під кіло вагою. Ось такий селект Fish Fat три дюйми на п'яти грамах. Така приманочка. Було клювання і мінус хвост.
Ось за що я й казав. Кусок якийсь сітки, що не дуже чесні рибаки тут ловлять. Так, отже, пройшов таку затоку, пройшов протоку. Протока така глибоченька, раніше в неї теж була щука. Багато стояло в таку холодну пору, тут такий приямочок, і багато щуки збиралося. Тут в протоці геть нічого, в цій ямці, а по затоці пройшов, ну, дуже дрібна щучка. Е, часу в мене небагато, е, я зараз підматуюсь, хуткенько повертаюсь до машини і поїду на одне таке, ну, це теж затока Псла, але вона майже така закрита, це таке озеро. Це озеро там, де я починав свою риболовлю, там, де я піймав першу щуку свою, де я піймав свою першу величезну щуку. Ну, тоді було це три кіла, але для мене, для хлопця дванадцяти год десь, то це було просто крутяк. Отже, не гаємо часу, підматуємо лахи і бігом на озерце. Пішов я на водойму дитинства, де я вчився ловити щуку. Є, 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 є. Є рибка. Є щучка невеличка, але є. Опа. Але крупніша за тих щучок, що там були в заливі. Кидав в той затоці п'ять грам. І тут прийшов, кидаю п'ять. Досить непогано Black Swan справляється з закидом, кидає палка на ура далеко. Це е, даже нижче тесту заявленого, тест шість двадцять один, але п'ять грам плюс трьошка силікону кидає досить добре.
Є. О, таке щось трошки побільше і з таким гарним-гарним клюванням. Не дуже більше, але з клюванням. І з глибини клюнуло. Прям, прям з самої. Опа! Дивіться, такий щупачок, грам п'ятсот-шістсот на трьохдюймовий фатік клюнув. Риба вся в піявках. Це каже про те, що риба неактивна, риба більший свій час стоїть, не двигається, не харчується активно. Ну, але є. Получається вмовляти таких щучок. Круто. Отака от щучка. Акуратненько її в воду. Все, пішла жить. Така і щучка начебто невелика, але все ж приємно. Все ж не глухо. Є клювання. Вже це дуже-дуже класно. Є, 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 є ще щучка. Що це тут крига? О, затягнув. Ви бачили хоч раз отаке? <laughs> Ну, це так хуткенько її на кригу закинув. А, така щурка. Ай. Слім фрік в такому кольорі. Першу щуку там в тупічку піймав. Навесні прийшов з вудкою, вже була телескопічна вудочка в мене така. І воно таке чистий, чисте дно було. Бачу, там стоїть під берегом щучка невелика. Ну така теж десь грам шістсот, може сімсот. Як же її впіймати? На вудочці був заглотиш гачок. Малий такий малий, як зараз пам'ятаю. І, а вже піймав там пару краснопірок маленьких, розмотав побільше жилки, зачепив ту красноперину е, і перекинув, ну, кинув прям їй під нос.
Коли вона хап, ну, ну, мілко, і видно, як воно, як покльовка йде. Тільки хап її сюди. О, це була моя перша щука. Ну, це було круто. Витащив, не відкусила, нічого. А радості було куча. А потім ось, ось це місце. Вон видно там такий кручастий берег. Е, тільки тоді воно було не заросше таке, як зараз. І теж йшов, там пляжик був раніше. І йшов з вудкою, був вже в мене спінінг телескопічний, такий самий дешевий. Обична така е, котушка, ну, невська ота інерціонна. І така блишняка, як ладошка. І теж приходжу. І ще на блишні була така бородка з козячої бороди. І теж приходжу, а воно літо, жарко. Ну, рано було так, ну десь восьма година. І з тої кручки десь сюди кинув. І теж така подача, така щукандра, на. Ну, довго її там морив, ще нема опиту, як її виважить. Ну, виважив. Спустився з кручі, воно ж високо. Достав, то на дачу побіг, прям її за блишню так держу ту щуку, бо в руки страшно було брати. І то біг по всій алеї, кричав: батько, батько, де який щуку піймав. Оце воно відклалось на все життя. От та трьохкілограмова щука, мені дванадцять год, то це такі спогади, котрі пронесе через все життя. Підійшла к кінцю моя сьогоднішня риболовля. Такий коротесенький вихід, така перевірка одної затоки і Таке закінчення на улюбленій водоймі, на якій я виріс, на якій я піймав першу рибу, першу велику рибу, ну і кучу других рибин. Що можна сказати? Ну, перша затока, в якій я давно не був, риби там геть нема, затока дуже обміліла, води там буквально зараз двадцять сантиметрів, навіть блешнею важко тянуть. І дуже мілка риба. Там піймав одну щучку на блешню, за блешні було багато приходів, але вони такі дрібні, буквально десять-п'ятнадцять сантиметрів щучки такі приходять і все. І на силікон там теж піймав. Переїхав на свою таку домашню водойму, тут вийшло трошки половить, один окунець так прикольно клюнув, я його прям бачив, як він доганяв мою приманку і схватив, але зійшов. Ну нічого страшного, хай живе, я б його все одно відпустив, відпустив би. Ось якось така риболовля, такий коротесенький відосик получився. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте. В описі посилання на Instagram, Facebook, теж заходьте. І посилання на всі снасті, на які рибалив. Льоду поки не очікуємо, дуже тепла погода, сьогодні десь близько восьми градусів тепла. Так що про льод поки забуваємо, будемо ходити далі зі спінінгом, десь будемо шукати іншу рибу, може крупну рибу будемо шукати. Все, до нових відосів і до нових зустрічей. Пока-пока.